До Дня захисників і захисниць України в місті Змієві віддали данину пошани і вдячності тим, хто мужньо захищав рідну землю від загарбників у минулому, та тим, хто захищає нашу Україну зараз. У парку Змієва утворили схематичну карту пам'яті нашим землякам та героям, що загинули в різних населених пунктах України. Зміївська громада втратила 66 мужніх воїнів, що віддали найдорожче – своє життя у боротьбі за незалежність, за нашу країну, за кожного з нас. Імена наших героїв, написаних на українських прапорах, встановили діти біля табличок з незламними містами України. Згодом схематичну карту пам'яті передадуть до Зміївського краєзнавчого музею, щоб кожен з нас, оглянувши цю карту пам'яті, зрозумів, яка ціна нашого мирного життя.
Тримаймося, нас не подолати. Є прикростей багато й таємниць. Але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць.
Ми сильні духом, непоборні, вільні, і з наших вуст звучить, зі зброї дзвінить, серця й кордони українців нероздільні, і з Днем захисників і захисниць.
Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага.
Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України славного народу.
Низький уклін мужчинам і жінкам, ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати.
Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну. Ви наше щастя, слава і талант. Завдячуєм тобі, український сину.